Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібрались у цій залі, щоб нагородити кращих випускників магістрів університету 2023 року. Запрошуємо до слова ректора університету, професора, заслуженого юриста України Тетяну Кагановську.
Сьогодні ми бажаємо вам успіху, натхнення. Ми бажаємо вам бути щасливими незалежній Україні, обов'язково знайти свій професійний шлях, реалізуватися в професії. Ми сьогодні не кажемо вам до побачення, тому що ми впевнені, що ви обов'язково повернетесь в Каразінський, що до нас повернуться наші дні випускників, що дехто захоче вступити в аспірантуру, підвищити кваліфікацію і обов'язково дасть пораду своїм дітям вступати в Каразінський, тому що Каразінський – це любов на все життя. Зі святом!
Сьогодні у цій залі присутні саме ті випускники, яких хотілося б відзначити особливо. Просимо Тетяну Євгенівну вручити відзнаки кращим випускникам цього року. Соціологічного факультету.
Я хочу всіх привітати, це по-перше, і викладачів, і співробітників, і факультетів, і навчально-наукових інститутів, і адміністрацію університету, а також всіх батьків, друзів, присутніх і запрошених друзів, випускників, бо сьогодні такі також є. А також хочеться сказати, що дуже дякуємо всім захисникам, захисницям і Збройним силам України, бо сьогодні був дуже складний день, складний ранок, складна ніч, але ми маємо можливість святкувати цей день, і ми маємо можливість приходити до рідного університету, і сподіваюся, що дуже багато років попереду ми будемо приходити сюди і згадувати ці моменти в наші студентські роки. Бо навіть незважаючи на ковід, на війну, 18, 19, 20 роки ми ще ходили до університету, сиділи за партами та вчились в аудиторіях. Я всіх вітаю, бажаю мирного неба і нехай наше майбутнє буде дуже щасливим під мирним українським небом. А також хочеться подякувати ректору університету Тетяні Євгенівні Кагановській за те, що нарешті нас всіх випустили. <laughs>